Шановні колеги, батьки, добрий день! Ми продовжуємо розглядати змісти тренінгів, які ви можете провести у своїх колективах з гуртківцями з ціллю профілактики домашнього насильства. Нагадую вам, що це можуть бути окремі вправи, якщо вам так буде зручніше, або весь тренінг повністю. Цей тренінг має назву «Ми за гармонію». У ході заняття закріплюються знання про права дитини, повторюються поняття насильства та його види, розглядаються та обговорюються різні ситуації, складаються правила, як зупинити насильство. Мета – розповісти про види компаній і те, як вони впливають на свідомість, розібрати причини насильницької поведінки, які наслідки має пасивне спостереження за насиллям, закріпити та поглибити знання дітей про права людини. Завдання – формувати навички правомірної поведінки, вміння самостійно приймати рішення, відстоювати власну думку, розвивати комунікативні здібності учнів, логічне мислення, виховувати толерантність у ставленні до людей. Перша вправа, її мета – розслабити учасників і налаштувати на роботу. Вона має назву «Молекула». Уявіть себе атомами, які безладно рухаються у всесвіті. Ви утворюєте молекулу нового виду. Вона може мати будь-яку формулу. Наприклад, ви атом кисню. Рухаючись безладно, ви приймаєте ще п'ять таких атомів, схожих за властивостями на ваші властивості. Ви можете прийняти інші атоми – водню, карбогену, фосфору, заліза, магнія тощо. Яка у вас вийшла формула? Що це за речовина? Якими властивостями вона має обладати? Наприклад, О шість, Н п'ять, С вісім, П десять, С п'ятнадцять. Це тіло має величезну енергетичну і магнітичну силу. Якщо людина буде його приймати, вона практично не втомлю, не втомлюватиметься, матиме здатність світити в темряві на велику відстань, буде здатна надихнути багатьох на великі справи і потрапляти в минуле, в майбутнє. Ви можете говорити абсолютно все, що забажаєте. Друга вправа – мозговий штурм. Хто може чинити насильство? Мета – досягти учасникам розуміння того, чи насильство можуть здійснювати різні люди.
Скажіть, таке завдання учасникам, скажіть, хто може чинити насильство? Після їх висловлювань йде обговорення. Робиться акцент на тому, що це можуть бути люди на зовнішній вигляд дуже привабливі, які мають статусне положення. Вони можуть бути поруч. Ми підкреслюємо, серед твоїх знайомих людей, від яких ти це не очікуєш і у душі їх поважаєш. Третя вправа має назву «Вплив». Мета – проаналізувати себе, наскільки я піддаюсь впливу. Перше. Назвіть приклади конкретних ситуацій, коли друзі впливали на вас. Пропонували, наприклад, піти до товариша, до якого ви йти не хотіли, пропонували прогуляти уроки, пропонували піти на день народження і таке інше. Всі приклади записуйте у зошиті. Обведіть приклади позитивного впливу, да, там такі як виручають з біди, попереджають про небезпеку, залучають до занять спортом, і підкресліть їх. І негативного. Пропонують когось обманути, прогуляти заняття, щось вкрасти, когось побити. Який е, ви можете зробити висновок? Друзі впливають на нас і нашу поведінку, тому для здоров'я і безпеки важливо навчитися розрізняти дружні, недружні і небезпечні компанії. І ми переходимо до е, вправи «Види компаній». Мета – навчитися усвідомлювати, яка компанія вас оточує. Розподіліться на групи по два-три учасника. Кожна група описує характерні риси дружньої компанії, недружньої компанії, небезпечної компанії. А четверта група описує відмінності між компаніями. Відповіді надсилайте мені. Якщо ви знаходитесь на відстані, дайте характеристику всім компаніям. Скажіть, де ви хотіли б проводити свій вільний час? І поясніть свій вибір. Зробіть спочатку свої висновки, а потім прочтіть мої. У цьому місці зупиніть відео. Е, якщо цей тренінг проводиться очно, то можна попросити групи на основі цих ознак підготувати і розіграти сценки про взаємодію у своїй групі. І потім це обговорити.
І е, який можна зробити висновок? Небезпечні компанії можуть спонукати людину здійснювати насильницькі дії по відношенню до інших людей. Крім того, в таких компаніях не захищений жоден із учасників. У будь-який момент він сам може стати жертвою, тому при перших ознаках недружніх чи небезпечних компаній потрібно якнайшвидше обірвати всі зв'язки з ними. Далі йде вправа е, учасники насильства і причини насильства. Е, як писав англійський письменник Вільям Шекспір, увесь світ театр, а люди в ньому актори. Кожна людина у будь-якій життєвій ситуації грає певну роль. Е, випадки булінгу не є виключенням. Е, виділяють три основні ролі – жертва, агресор, булер і спостерігач. Опишіть, будь ласка, поведінку жертви, агресора і спостерігачів. Яку поведінку ми називаємо насильницькою? Хто є насильником у цьому трикутнику, на ваш погляд? До якої категорії ви віднесете спостерігачів? Зупиніть відео і дайте свої відповіді. Саме зараз я згадую слова Бруно Ясенського. Не бойся врагов, в худшем случае они могут тебя убить. Не бойся друзей, в худшем случае они могут тебя предать. Бойся равнодушных, они не убивают и не предают, но только с их молчаливого согласия существует на земле предательство и убийство. Розберемо поведінку спостерігачів. Свідки, да? Я хотіла б обговорити з вами більш докладно про ці ролі. Фактично, спостерігачі відіграють вирішальну роль у булінгу. Дуже часто свідки вкрай важливі для агресора, йому потрібні глядачі. Чому спостерігачі не роблять жодних дій? По-перше, вони бояться стати його новою жертвою. Думають приблизно так: це не моя справа, я не буду доносити, я не стукач, не пліткар. Але важливо розуміти, що бездіяльність ніколи не пасивна. Коли спостерігач нічого не робить, номінально він все ж таки робить свій вибір. Або ігнорувати, прикидатися, що те, що відбувається, не має до нього жодного відношення, або дивитися і брати непряму участь, іноді навіть із задоволенням.
Пасивне спостереження без будь-якого втручання має негативні наслідки. І не лише для жертви чи агресора. Така поведінка призводить до тривалих психологічних наслідків. Діти-спостерігачі стають тривожними, в них можуть виникнути проблеми зі сном, з їжею, з відносинами з однолітками, страхи, депресивні думки. Але можна проявити, проявити ініціативу і вплинути на інших, захистив жертву. Що стосується агресора, то він завдає шкоди не лише жертві, а й собі. Він не хоче відповідати за свої вчинки, спеціально завдає шкоди іншим, тим самим він руйнує своє здоров'я. Адже лють, жорстокість і агресивність руйнують його нервову систему, і хвороби неминучі. Розглянемо причини насильницької поведінки. Перше. Прагнення до самоствердження і підвищення власної самооцінки за рахунок уразливої особи, дискредитації жертви в очах однолітків. Друге. Неприйняття інакшості, наявність у дитини психічних чи фізичних особливостей, зіткнення різних субкультур, цінностей, поглядів тощо. Третє. Агресивність, бажання скинути на когось негативну енергію. Четверте. Заздрість, відчуття неприязні, помста. П'яте. Боротьба за лідерство, владу в групі. Шосте. Конкуренція, нейтралізація суперника. Сьоме. Маніпулювання дружбою. Восьме. Відсутність можливості проведення предметного дозвілля. Який ми можемо зробити висновок? Незважаючи на різні причини виникнення булінгу, кожен з його учасників зіштовхнеться із важкими наслідками, а не лише жертва. І е, даю вам таке домашнє завдання. Які наслідки булінгу виникають у жертви, у агресора і у спостерігачів? А ми переходимо до вправи, яка має назву «Ти маєш право». Мета – усвідомити, які права має дитина. Подумайте про те, які ви маєте права. Назовіть їх. Я їх повторю разом з вами. Право на життя. Ніхто не може позбавити тебе життя і здоров'я. Життя всіх людей має бути захищене від противоправних посягань. Друге. На охорону здоров'я. Ти можеш звернутися за безкоштовною кваліфікованою медичною допомогою до закладів охорони здоров'я. Третє. На свободу та особисту недоторканність. Тебе ніхто не може заарештувати або тримати під вартою лише як за рішенням суду. Але якщо тобі вже виповнилось чотирнадцять років і має місце злочин, в такому випадку може застосуватись утримання під вартою як тимчасовий запобіжний захід.
Право на освіту. Ти маєш право безкоштовно отримувати освіту в дошкільному, загальноосвітньому, професійно-технічному та будь-якому закладі вищої освіти, а також отримувати державну стипендію. На працю. Якщо тобі виповнилось чотирнадцять років, за згодою батьків ти можеш працювати у вільний від навчання час, але після попереднього медичного огляду. Маєш право на відпочинок. Ти маєш право вільний від навчання чи роботи час на відпочинок, тобто займатися своїми улюбленими справами. Право на майно. Майно, яке тобі придбали батьки для навчання, виховання, є твоєю власністю. Також маєш право на повагу до своєї гідності та захист від усіх форм насильства. Будь-яка людина не має права поводитися з тобою жорстоко, принижувати твою гідність, експлуатувати, втягувати у злочинну діяльність, залучати до вживання алкоголю, наркотиків, примушувати до сексу, проституції, втягувати до азартних ігор тощо. А зараз я залишаю вас притчею, яка має назву «Притча для вразливих людей». Якось до одного сивого мудрого старця прийшла вся у сльозах молода, гарна дівчина. «Що мені робити?» – скаржилась вона крізь сльози. «Я завжди намагаюся по-доброму поводитися з людьми, нікого не ображати, намагаюся всім допомогти, чим можу. І хоч я з усіма привітна і ласкава, але часто замість вдячності та поваги приймаю від людей образи та гірке глузування. А то й відверто ворогують зі мною. Я не винна ні в чому, і це так несправедливо і прикро до сліз. Порадьте, що мені робити?» Мудрець глянув на красуню і з усмішкою сказав: «Роздягнися догола і пройдися містом у такому вигляді». «Та ви збожеволіли», – обурилася красуня. «У такому вигляді всякий знечистить мене, і ще Бог знає, що зробить зі мною». Тоді мудрець відчинив двері і поставив на стіл дзеркало. «Ось, бачиш, – відповів він, – з'явитися на людях, оголивши своє тіло, ти боїшся. То чому ж тоді ходиш по світу з оголеною душею? Вона в тебе відчинена, як ці двері, і тому всі, кому не лінь, без дозволу входять у твоє життя. І якщо бачать у чеснотах твоїх, як у дзеркалі, відображення неподобства своїх пороків, то намагаються обмовити, принизити і образити тебе. Не в кожного є мужність визнати, що хтось краще за нього. Не бажаючи змінюватися, порочна людина завжди ворогує з праведником.
То що мені робити? Спитала дівчина. Ходімо, я тобі покажу свій сад, запропонував старець. Водячи дівчину по саду, мудрець сказав: багато років я поливаю ці чудові квіти і доглядаю їх, але я жодного разу не помічав, як розпускається бутон квітки, хоча потім я й насолоджуюся красою та ароматом кожного з них. Так і ти будь подібна до квітки, розкривай своє серце перед людьми, не поспішаючи, непомітно. Дивись, то хороша людина і гідна бути другом тобі і творить тобі добро, тому і відкривай свою душу, а не тим, хто обриває пелюстки і топче ногами. Ті, яких ти бачиш, що вони грубі, непорядні та невдячні, від них йди і нічим їм не допомагай. Не кожну людину пускай у своє життя. Грубих людей треба тримати за замкненими від них дверима своєї душі. На цьому сьогодні, шановні, я закінчую. Бажаю всім накопичувати в своєму серці любов, не залишатися байдужими і бездіяльними. Пам'ятайте, що підтримавши того, кого кривдять, ви зробите благородний вчинок. Віддавайте світ своїй душі, і ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!